Мовчання, що краде близькість. Мовчання інколи здається найпростішим шляхом не сваритися, не зачіпати болючу тему, залишити все як є. Але насправді воно часто стає непомітною стіною між людьми. Камінчик за камінчиком ця стіна росте. І одного дня ви вже не бачите одне одного по той бік. Невисловлене накопичується, воно тихо, але вперто точить душу, робить її важкою. І навіть найменша дрібниця, яка колись не мала б значення, раптом стає приводом для великої образи, бо вона падає не на порожнє місце, а на ґрунт, у якому давно проросло невисловлене. Люди не вміють читати думки. Якщо тобі боляче, скажи. Якщо тобі важко, поділися. Якщо ти чогось потребуєш, не чекай, що здогадаються. Говорити означає дати шанс на розуміння. Чесність не руйнує, якщо її дарувати з любов'ю. Вона лікує. Вона вчить чути і бути почутим. А мовчання, навпаки, повільно вбиває навіть найтепліші стосунки. Тож не бійся озвучувати своє серце, бо там, де мовчать, замість того, щоб говорити, з часом зникає близькість. А там, де є слова, народжується довіра.